Про які зміни важливо повідомляти? Зміна доходу. Якщо ваш дохід змінився, це може вплинути на ваші права на субсидії та вартість страховки. Зміна сімейного стану. Якщо ви одружились, розлучились або у вас з'явилися нові члени сім'ї, це може змінити ваші страхові потреби. Зміна адреси. Якщо ви переїхали, це може також вплинути на доступні вам медичні установи та плани. Зміна статусу зайнятості. Якщо ви втратили роботу, знайшли нову або змінили свій графік роботи, це може також вплинути на вашу страховку. Зміни в податковому статусі або в тому, хто заявлений як податковий утриманець. Зміна громадянського статусу. Якщо у вас змінився статус громадянства або імміграційний статус, це може також вплинути на ваші права страхування. Повідомлення про ці зміни допоможе вам підтримувати актуальність вашого страхового плану і може дозволити вам скористатись додатковими пільгами або ж оптимізувати вартість вашої страховки.